Але теж поділити радістю День подяки. Я так споминаю свої дитячі роки, коли ще не було таких молитовних будинків, були приблизно там вісімдесят п'ятий, шостий роки. Я з татом був маленький, їздив на такі, от були, називались, тоді казали, благодарственне, День подяки, да, сьогодні говорять. І там грав духовий оркестр. Знаєте, для маленького хлопчика це була велика радість. Ну, знаєте, я дуже ще любив, коли дітки там розказували вірші. І мені запомнився один вірш такий, що один хлопчик, він говорив такі слова, це на російській мові було: «Другие несли золотые снопы, а я только листья принес». Знаєте, сьогодні можна жити в житті будь-як. Можна і не дякувати Богу, вроді нічого не міняється. Ну, знаєте, ну є люди на землі, які з маленьких літ вони вчаться дякувати Богу. Я споминаю одного проповідника, він так сказав про себе. Коли я був маленький, каже, мене мама вчила молитися, казала: сину, коли молишся, зразу дякуй Богу, а потім проси. Знаєте, я взяв собі урок такий, що треба починати свій день з чого? З подяки. Це не тільки один день, от осінню, да, коли день подяки, а це повинно бути кожний день. Бувають врожайні роки, бувають ні. Або от приходиться дякувати. Ми зараз будемо, заспіваємо такий, такі слова є цієї пісні: «Я прославлю тебе, я звеличу тебе». Коли важко мені, я співаю про тебе, коли йду в темноті, ти є світло для мене, я не зможу мовчать, я тебе буду славить, хоч мене ти в вогні, хоч мене ти в вогні, як те золото плавиш. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. І з тобою пройду все, що ти тут назначив, і в небеснім краю я з тобою побачусь, там не змовкне хвала, пісня там не змовкає, Хай ще тут на землі, хай ще тут на землі для тебе я співаю. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Коли тяжко тобі, ти співай про Ісуса, Він зміцнить в боротьбі і звільнить від спокуси, стане радість душі, серце знов заспіває, ти відчуєш тоді, ти відчуєш тоді, Дух Святий потішає. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі.